Онкологічні захворювання – одна з головних медичних проблем сучасності. Хіміотерапія сьогодні є провідним методом лікування разом з хірургічним та радіологічним. У четвертій міській лікарні з січня працює хіміотерапевтичне відділення, в якому надають висококваліфіковану допомогу пацієнтам. На сьогоднішній день відділення налічує двадцять ліжок і працює в форматі денного стаціонару. В штаті двоє лікарів, маніпуляційні та палатні медичні сестри. Тут проходять лікування пацієнти з різноманітними локалізаціями онкологічного захворювання. Умови перебування на стаціонарі комфортні, черг на лікування немає, а медики постійно слідкують за станом пацієнтів під час активної терапії.
Пацієнти можуть отримати не тільки медикаментозне лікування, а й безкоштовну консультацію клінічного онколога або онкохірурга, за потребою консультацію суміжних спеціалістів. Це кваліфікований персонал, комфортні умови для проходження лікування, у тому разі числі і відсутність черг, спостереження лікуючим лікарем протягом усього періоду активного лікування. Для консультації необхідно предоставити документацію стосовно свого захворювання або направлення сімейного лікаря.